Сьогодні сімнадцяте січня, сімнадцятий день року в григоріанському календарі. До кінця року залишається триста сорок вісім днів. Це день дитячих винаходів. Датою для нього обраний день народження Бенджаміна Франкліна, видатного американського діяча і вченого. У віці дванадцяти років Бен Франклін винайшов ласти для плавання, які надягали на руки. Щорічно понад п'ятсот тисяч дітей і підлітків винаходять різні гаджети і ігри, створюють і модифікують роботів і техніку. Так у свій час дітьми були винайдені водні лижі, хутряні навушники, фруктове морозиво на паличці і шрифт Брайля для письма та читання незрячими людьми. тисяча дев'ятсот дванадцятого року члени експедиції англійця Роберта Скотта досягли Південного полюса через тридцять три дні після Руаля Амундсена. Скотт і його товариші провели на антарктичному льодовику сто сорок чотири дні і загинули по дорозі назад від холоду, голоду та фізичного виснаження. тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Відні, столиці Австрії, створено Український вільний університет, приватний український університет поза межами країни. Ініціатори його заснування – українські іммігранти, професори і студенти. Згодом університет був переведений до Праги. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Миколаїв. Оголошено вирок у справі про звірства німецько-фашистських загарбників у Миколаєві та області. Підсудних звинувачено у тому, що у період окупації області у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках вони встановили для населення режим кривавого терору, піддавали мирних громадян і військовополонених масовому винищенню і катуванням, руйнували міста і населені пункти, грабували і знищували майно. Шість осіб було засуджено до смертної кари через повішення, і ще двоє до двадцяти років каторжних робіт. Вирок виконано сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року о сімнадцятій годині на Базарній площі Миколаєва. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Завершився всесоюзний перепис населення. За його даними, загальна чисельність населення У Р С Р на сімнадцяте січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року становила сорок дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч осіб і збільшилася порівняно з попереднім переписом тисяча дев'ятсот сімдесятого року на два з половиною мільйони осіб. Міське населення республіки збільшилося на чотири з половиною мільйони осіб. Чисельність сільського населення зменшилась на понад два мільйони внаслідок переходу його частини на проживання у містах, а також у результаті перетворення сільських населених пунктів у міські. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Американськими авіанальотами на Ірак почалася операція «Буря в пустелі».
дві тисячі десятий. Відбувся перший тур виборів президента України. У ньому взяли участь вісімнадцять кандидатів, які були зареєстровані Центральною виборчою комісією. За підсумками першого туру найбільшу кількість голосів отримали Віктор Янукович і Юлія Тимошенко. Вони і вийшли у другий тур, призначений на сьоме лютого дві тисячі десятого року. тисяча шістсотого року народився іспанський драматург і поет Педро Кальдерон, чиї твори вважаються одним із вищих досягнень літератури Золотого століття, автор ряду філософських драм, серед яких «Життя – це сон». У тисяча сімсот шостому році Бенджамін Франклін, один із батьків-засновників С Ш А, державний і політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст і винахідник, один із лідерів війни за незалежність Сполучених Штатів. Як учений, він був помітною фігурою в історії фізики, зробивши відкриття в галузі електрики. Портрет Бенджаміна Франкліна зображений на стодоларовій купюрі. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році народився Костянтин Станіславський, російський театральний режисер, актор і викладач, теоретик театру, засновник МХАТу і знаменитої акторської системи, яка понад сто років має величезну популярність у світі. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому народився В'ячеслав Цвітаєв, радянський воєначальник, герой Радянського Союзу. Командував п'ятою ударною армією третього Українського фронту, яка звільняла Миколаївську область від німецько-фашистських загарбників. У тисяча дев'ятсот першому Григорій Епік, український письменник, перекладач і публіцист, літературний і громадський діяч. Розстріляний у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за сфабрикованими звинуваченнями, реабілітований посмертно за відсутністю складу злочину. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Даліда, французька співачка і акторка, яка вважається однією з найвидатніших співачок ХХ століття. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Ігор Ніколаєв, російський композитор, поет, співак і продюсер. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Майя Чибурданідзе, грузинська шахістка, шоста чемпіонка світу серед жінок. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому Джим Керрі, канадський актор-комік, відомий за фільмом «Маска». І у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Олег Лісогор, український плавець, багаторазовий чемпіон світу та Європи на довгій і короткій воді у плаванні брасом, екс-рекордсмен світу на дистанції п'ятдесят метрів брасом на довгій і короткій воді, учасник трьох літніх олімпіад. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, сімнадцяте січня.